Ось ця качечка. І ось ця. Вони несуться. Їхні яйця я вару, варю малечі, курчатам і роздаю. Чорна вже хотіла сісти, але гніздо пусте. Таких пізніх каченят мені не потрібно. У мене сидить ось тут качка. Вже майже місяць. Тут качка. І тут качечка. Цієї саме більше яєць. Вона все вкрила там пухом. Це сама нелюбима моя качка, вона дуже агресивна. Але мені подобається її розцвітка. Вона світло-коричнева з білим. Це чорне народилося, у нього було, коли воно вилупилося, ніжки розходилися, воно було як шпагатик. Ніжки я йому зв'язував. Не знаю, чому так було. Воно від домінанші. І когут у мене був з іншого хозяйства. Це з домашніх кур у мене когут. Але якесь пішло розщеплення. Воно трохи і менше від остальних. Але на даний момент з ним все гаразд, все в порядку. Буде видно далі, що з ним буде, чи виросте. Ось цим вже майже три місяці. вісімнадцятого числа буде їм три. Цих курчат мені висиділа качка. Ось ця. Це була їхня мама. Сьогодні я їх не випускав, тому що на вулиці дощ. У нас вже третій день паде дощ. Цей кутик дуже гарної роз... такої розцвітки.
А що в мене тут, де знаходяться дрова? Я знайшов гніздо. Це тут несеться моя карликова курочка. Тут не було нічого. Я їй поставив сіна. Неслась вона просто на землі. Тепер у неї тут дев'ять яєчок, не знаю, може вона сяде. Подивимось, тому що оплот у моїх карликових курей дуже був поганий. Це все через те, що в мене два карликові півники.